250 школярів та студентів з 11 областей України приїхали до Житомирської бригади високомобільних військ. Ранок для них розпочався, як зазвичай у військових, із шикування на плацу.
Ми любимо Україну, ми захищаємо Україну, ми за майбутнє України, ми присягаємо на вірність України. Присягаємо, присягаємо, присягаємо.
Ці хлопці та дівчата вирішили познайомитись з армією поближче. Їм до душі військова форма, строєва та фізична підготовка. Багато з них на таких зборах вже не вперше. У юних патріотів горять очі, вони із захопленням діляться своїми враженнями.
Просто переповнюють такі дивні емоції. Мені дуже цікаво, трошки страшно, але я думаю, це я запам'ятаю на все життя, і це просто, ну, для мене це дуже важливо побачити, що роблять в нас в армії, як це відбувається.
Перший раз ми дізналися це від нашої вчительки, але сама ідея виникла таким чином, що просто особисто я ще з дитинства взагалі мріяла стати військовим журналістом. Ось, і тому для мене цікаво все, що зв'язано з військовою сферою, з армією.
Після ознайомлення з казарменим побутом, правилами заправки військового ліжкомісця та з розпорядком дня, молодь відправилась на полігон.
Порядком дня і розкладом цих зборів передбачено, що у них від підйому до відбою з 6 години ранку до 22 години у них вільного часу не буде навіть 5 хвилин.
В чотириденну програму входили стрільба з усіх видів стрілецької зброї, подолання психологічної смуги перешкод, а для тих, в кого є водійські права – водіння бойових машин.
Сбор проводится это у нас в 11-й раз и с метой, чтобы молодежь узнала, что такое у нас армия. И не боялась армии, и шла служить в армию. Как на срочную службу, так и на контрактную службу. И мы этого добиваемся. Если первый слет нам показал, кто хочет служить в армии, было 10%, сейчас у нас, это говорит заявка 27 258 человек о том, что молодежь стремится идти в армию.
Серед присутніх є такі, що вже налаштовані служити в армії і навіть визначились з вибором роду військ і місцем служби.
Я хочу принаймні відчути це як мінімальну службу, тобто бойову, тобто, щоб мама не кожен день там, допустимо, до мене їздила в полк. Ну, тобто іменно Житомир, Житомирська бригада — це також є досить боєздатна.
Проведення таких військово-патріотичних зборів позитивно впливає на молодь, тож кількість охочих побувати, а згодом і служити у війську лише зростає.